Вітаю вас, малята! Сьогодні для вас я підготувала цікаву розповідь, а про кого ви дізнаєтесь, коли прислухаєтесь до цих звуків та відгадаєте, хто це. Так, вірно, малята, ми чуємо пташок. Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. А яких птахів ви знаєте, дітки? Гляньте на картинки. Це горобчик, а це синичка, і ворона, і сорока. Цих птахів ми можемо з вами бачити кожного дня у нас на вулицях, біля наших будинків. А скажіть, чим схожі ці пташки? Так, вони вміють літати. Давайте розглянемо пташку та скажемо, що є у пташок. Так, у них є голова, дзьоб, тулуб, лапки та крила. Ще ми бачимо хвіст. Молодці малята. Тіло будь-якого птаха вкрите пір'ям. А зараз, діти, пропоную вам відгадати загадку. Хто морозів не боїться, а живе серед людей. На зиму не відлітає, під карнизом проживає. По дворах стрибає, крихти підбирає. Хто це, дітки? Молодці, дітки, ця пташка – горобець. Як ми можемо цю пташку назвати лагідно, малята? Так, горобчик. Слухайте віршик про ще одну пташку. У садок літа синичка. Тінь-тінь-тінь. Тень-тень-тень, мов маленька садівничка. Хазяйнує цілий день. Дітки, про кого розповідає нам віршик? Так, про синичку. А скажіть, будь ласка, яка синичка? Вірно, за розміром вона така ж маленька, як горобець, але її пір'ячко яскраве, жовте, а у горобчика сіре. Дзьоб міцний і гарні крила. Чорний хвіст і чорні крила, чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Про кого ця загадка, малята? Так, про ворону. Скажіть, будь ласка, як кричить ворона? Кар, кар, кар. Давайте повторимо разом.
Крекотуха білобока. Звуть її усі, вірно, сорока. Сороку називають білобока, бо вона має білі боки. Добре впорались з завданням, малята, і познайомились сьогодні з горобцем, сорокою, вороною та синичкою. До зустрічі!